Четвертому курсі я влаштувався на зиму. В мене тодішня дівчина, теперішня дружина, працювала в меблевій фірмі. І взимку треба було пропалювати для того, щоб там ті клеї не порозсихалися, знаєш.
Угу.
Найперше, дизайнер залишав відкритим кабінет з комп'ютером. Це дві тисячі четвертий рік. Можливо, там і був інтернет, але він, знаєш, був по діалапному доступу.
Та-та-та.
Він міг подивитися, якщо я його використовую, знаєш. Тобто ти не міг там несанкціоновано, там сильно це.
Читати біографію Ющенка. Не санкці... Ай, о!
В тебе був кабінет, де був диван, де був комп'ютер, принтер. І моя задача була нарубати дров з вечора. Там був котел, і цей котел підтримувати там вогонь протягом е, ночі. Халява була в тому, що ти, в принципі, нарубав дров собі. Добре з вечора туди е, цей котел наталував. І потім ти лягав спати, налаштовував собі будильник там е, через три години. Через три години встав, підкинув. Платили мені, е, чоловіче, десять гривень за зміну. Маршрутка вісімдесят копійок. І я пам'ятаю, вісімдесят копійок з гуртожитку туди і назад, це гривня шістдесят, плюс сорок копійок мівіна. І тобі лишалося вісім гривень. А якщо три зміни на тиждень, це вже двадцять чотири гривні. І мені здається, з того часу я вже...
Почав купляти землю біля Боброві.
Я з того часу перестав вже брати в мами гроші.
Вау.